Я живу з дуже великим бажанням продовжувати реалізовувати горизонтальний контент, і дуже хочеться реалізовувати його на певну аудиторію з певною ціллю, але я буквально місяць, може навіть більше, не міг для себе зрозуміти реально, для кого я хотів би це робити. Це часто є найбільшою проблемою, і часто люди починають йти від продукту, від того, чим вони займаються, да, і ну, там, хочуть реалізовувати на подібних до себе. По суті, я недалеко пішов від такої гіпотези і зрозумів, що для мене важливо навколо себе сконцентрувати аудиторію людей, які теж бажають зрозуміти, чому там знімати контент – це насправді легкий шлях. Він часто більш дешевший для просування, наприклад, свого бізнесу, себе, для цікавості життя, теж, да, для фіксації життя, можна сказати так, теж, щоб там потім через роки передивитись. Це дійсно дуже цікава сфера. І ця сфера, більше того, як я і сказав, вона дійсно ефективна і відносно недорога для бізнесу. Відносно недорога, що я маю на увазі? Часто до контенту, до безкоштовного контенту, органічного просування люди приходять не від того, що їм просто нема чого робити, а від того, що у них є продукт, але там немає великого бюджету, наприклад, поки що на просування, або вони не знають, яким інструментом буде ефективніше просувати, або вони планують, ну, якийсь бюджет заробити, можна сказати, на рекомендаціях, на, ну, знову ж таки, недорогих якихось джерелах трафіку. І, власне, з цим бюджетом потім там нарощувати оберти, да, десь скуповувати у блогерів рекламу, наприклад, теж, да, або запускати таргетовану рекламу. Але їм все ж таки потрібен на початку інструмент, тому що значну кількість коштів, можливо, вони вклали в створення продукту свого, можливо, це товар якийсь, да, який теж потребував е, витрат на виробництво. Теж таке може бути. Тож, я для себе визначив от таку ціль, що я хотів би, як я вже і сказав, сконцентрувати навколо себе людей, у яких є потреба, у яких є ситуація і, можна сказати, статус, можливо, запуску продукту, можливо, просто вони відчувають, що якась стагнація і, ну, шукають для себе новий якийсь рівень, да, новий інструмент, і дізна... дізнатись хочуть про нього краще. І також людей, які в цілому замотивовані бачити динаміку, які взагалі яких цікавить бачити динаміку. Тому що для мене зйомка контенту – це далеко не в першу чергу про створення відео, це для мене про статистику, бачити наростаючу динаміку. Мені, звичайно, подобається, коли ця динаміка росте вгору, да? Але іноді відбувається, що вона може трошки просідати, і я починаю задумуватись, я починаю вирішувати нові для себе задачі, якісь алгоритмічні гіпотези формувати, да, їх тестувати. Тобто це те, що, по суті, дає життя в моє життя, дає енергію, дає ситуації, дає проблеми в моє життя, які треба вирішувати, і потім це вже там фіксується в досвід. І хочеться, знову ж таки, щоб цим людям зрозуміло і цікаво доносилась інформація. Це перший момент, тому я хочу продовжувати горизонтальні відео знімати. Ще є фактор того, що Хочу ділитись уроками свого життя, інсайтами, спостереженнями, да, важливим досвідом, який дійсно комусь допоможе. Тому що для мене дуже корисно дивитись такі блоги, наприклад, мені по кайфу їсти, наприклад, під такі блоги, або просто їх дивитись і е, вивчати те, як думають інші люди, е, звертати увагу, і воно часто підсвічує там ролик на десять-п'ятнадцять хвилин, може підсвітити, ну, буквально одну-дві деталі, і вони тебе замотивують дійсно щось змінити на краще в своєму житті або спробувати щось нове. Ти просто, наприклад, міг не знати, що існує такий підхід. Хочеться просто, якщо чесно, теж такого якогось визнання і приємності у вигляді зворотнього зв'язку, у вигляді вдячності отримувати. Тож, ціль моя така. Планую також розповісти, який у мене досвід для того, щоб знову ж таки якось кристалізувати цю аудиторію, яку я хотів би набирати, да, з якою хотів би взаємодіяти і для якої створювати подальший контент. Е, мій досвід в основному пов'язаний саме зі зйомками, з реалізацією сценаріїв, з реалізацією креативних концепцій, е, взагалі з якимись ризиковими, нестандартними рішеннями і підходами у контенті. Як же все це почалось? Коротко і зрозуміло. Я був проактивною дитиною завжди, яка виступала в школі, на різних там концертах, отримувала багато грамот і таких подібних, да, ну, нагород, коротше кажучи, на всіх цих конкурсах. Після цього я вступив на факультет кіно і телебачення, у мене медійна освіта, я диктор, телеведучий, тележурналіст, і магістратуру я обірвав собі, тобто не закінчив, тому що в цілому я зрозумів, що там той досвід, який, ну, я вже практикую і вже з більшими результатами, ніж вчили на магістратурі, тому мені було просто не цікаво. На тому етапі вже було просто створено Showtime Media, да, тобто медіакоманду. На тому етапі вже був музичний лейбл Showtime Music. Музичний лейбл вже працював з хітами, на які я генерував концепції, по суті, під ключ продюсував ці проекти, да, або генерував креативні концепції окремо. Наприклад, там для такого артиста, як Wellboy, да, для е, різниці. Для такого артиста, як Wellboy, я генерував просто креативні концепції. Ще з двадцять першого року, да, там були треки «Вишні», е, треки «Нозі Босі», трек «Ворогів на ножі». Це от е, те, де я вигадував, мені кидали демку треку, я слухав і вигадував, як це візуально потім подавати. А такі треки, як, наприклад, «Відриваючись», «Провела екскурсію» Парфенюка, «Долоні», «Повільно» теж. Це вже відноситься до хітів, там, де робота з моєї сторони проводилась під ключ. Тож мені вже було, ну, дійсно там не так якось релевантно слухати досвід, який був на магістратурі в університеті. Також, окрім того, вже на той момент були проекти рекламні, які заходили е, саме з ціллю, щоб підняти медійність у Тіктоці. Я, на жаль, не можу всі проекти називати, але вже е, просто щоб зафіксувати для розуміння, да, і в цілому вже є кейси, які можна називати в сучасному світі. Просто на той момент, у двадцять другому році, десь у мене вже були там кейси на сто сімнадцять мільйонів переглядів в місяць, були кейси на сімнадцять, на тринадцять мільйонів переглядів в місяць. Я вже розумів саму концепцію створення контенту, коли можна робити е, контент мільйонами і десятками, і сотнями мільйонів переглядів на одному аккаунті. Це важливо зауважити. Да? Тобто у нас не було такого, що ми робили там, не знаю, двісті аккаунтів, да? І я кажу, що кожен аккаунт потрошки зібрав, і тому там така була велика кількість переглядів. Ні, це було для одного проєкту, просто я от заходив, я мав згенерувати концепцію, стратегію, в якій це спрацює, і, власне, реалізовували. Тоді вже з цим досвідом, як я сказав, було просто нецікаво. Тим не менш, я маю все ж таки закінчену, да, вищу освіту саме в медіа, і я непогано розуміюсь на тому, як знімати, як прописувати сценарії, як режисувати всі ці процеси, і в тому числі як для фільмів, для серіалів, для коротких метрів, да, так і для роликів TikTok і Reels. Ну, власне, так ми підходимо до того, чим взагалі і займається команда Showtime Media, тобто в чому основний фокус. Це якраз таки в тому, щоб заходили, якраз таки продовжували заходити ті бізнеси, компанії, цікаві просто проекти можуть, цікаві люди приходити теж. І задавали мені питання: Саш, а кому я можу бути цікавим? Да, а кому може бути цікавим мій продукт? Давай проаналізуємо, давай сформуємо стратегію, давай запустимо цю гіпотезу і вижмемо з неї максимум вже з самого початку. Давай зробимо класний надійний старт, давай попрацюємо так, щоб я точно розумів, що якщо заходить ваша команда, то вона дійсно втілить ці дев'яносто роликів, ми дійсно зможемо зробити важливі висновки, ми дійсно побачимо якусь статистику, наростаючу цю динаміку, про яку я казав, да, на яку завжди цікаво дивитись. Ми дійсно сформуємо новий досвід, ми дійсно з точки А в точку Б прийдемо і зможемо рухатись далі на базі цього досвіду крок за кроком, а не просто будемо займатися чимось забавним, тому що там ти погодишся на все. Ні, я ну, вже не погоджуюся на проекти, можна сказати, з будь-яким запитом. Просто мені цікаво зараз працювати з ефективними бізнесами, ефективними людьми, які, по-перше, розуміють, навіщо їм потенційно це треба, да, і у них є якась своя гіпотеза, і якщо вона сходиться з моєю гіпотезою, і з моїм процесом, з нашим офером теж нашої команди, то ми, скоріш за все, будемо працювати. І ми запустимось, і високовірогідно це буде ефективно. Також важливо, що це людина, яка має не просто потребу перевірити мене, да? Бо є люди, які заходять, типу, щоб перевірити, а, а як вони зможуть, не зможуть і тому подібне. Ні, є, можна сказати, дві основних потреби, з якими приходять. Це е, або для бізнесу, це або для своєї психіки, да? Для, просто для свого стану. Насправді це дійсно знімати контент і отримувати визнання За те, що ви знімаєте. Отримувати перегляди на роликах, де є ви, це теж свого роду така терапія, як, знаєте, є терапія там, де людину гладять. Оце по типу того, це ну, просто нетактильне таке визнання, десь отримувати похвалу, десь отримувати в цілому увагу, навіть отримати хейт, да, для себе зробити такий стресовий краш-тест, якщо там, да, зустріч буде з першим хейтом. Це теж в будь-якому випадку еволюція для людини. Приходять за таким теж. Але коли для бізнесу, то, я ж кажу, важливо працювати з конкретними людьми, які ставляться до бізнесу як до бізнесу, а не просто е, прийшли когось протестувати. Коли заходить людина, вона, я вважаю, справедливо має побачити конкретний офер, вона має побачити конкретне втілення і зробити з цього конкретний висновок, да, як я сказав, пройшовши етап співпраці. Тому, власне, мій досвід, я зараз говорю про нього, вже й перейшов в зону такого, можна сказати, і послуги. Да, я трошки підсвічую просто свої цінності теж, що мій досвід мені вже не раз підсвітив, що важливо краще ставитись до людей так, таким чином, і якщо людина починає десь, можливо, торгуватись, десь, можливо, вона не розуміє, яка аудиторія просто хоче незрозуміло що, щось давайте зробимо. Я завжди буду звужати до конкретики, якщо я бачу, що людина не піддатлива до того, щоб звузити її до точності, в яку ми будемо працювати аудиторію, то, на жаль, ми не будемо просто працювати. Тобто це просто, скоріш за все, буде дуже недобре для моєї психіки співпраця з людиною, яка не розуміє, чого вона хоче. І для психіки моєї команди теж. Таке відео, воно було важливим для мене, якщо чесно, да, щоб проговорити якісь деталі, можливо, поверхнево, але тим не менш у вас вже більше інформації, хто я такий, і є розуміння м- трошки моїх цінностей. Якщо ви хочете дізнатись глибше взагалі про формати співпраці, про те, як вона проходить, як це може бути для вас, це, ну, не рекламний якийсь заклик до дії, да? Але ми можемо познайомитись, ви можете мені писати, я відповідаю. Іноді дійсно можу відповісти не в моменті, тому що зйомки, проекти, зустрічі, але я думаю, що і мені теж не буде писати людина, яка, да, має купу вільного часу. Я думаю, що вона е, теж мене зрозуміє, якщо я там не відповім в моменті, але я із великою цікавістю, великим бажанням поспілкуюсь з адекватними людьми, у яких є запит. Я спробую їм розкрити і візуалізувати прямо навіть під час першого знайомства, як це може бути з ними, якщо вони захочуть знімати контент. І наостанок хочу конкретизувати, що наша послуга, вона складається з того, що ми робимо дев'яносто відео в місяць для кожного клієнта. Ми робимо професійну зйомку, ну, да, логічно, що професійної якості, тобто з повністю всім, що потрібно для цієї зйомки, ми готуємось, проводимо, робимо чотири таких зйомки в місяць. І це дає нам можливість показати людину у кращому вигляді, актуальною, цікавою, максимально потрібною на ту аудиторію, яку вона мені допоможе сформувати. Допоможе, чому я кажу? Тому що я проводжу брифінг, я спілкуюсь, да, з потенційним клієнтом на початку, для того, щоб зрозуміти краще, чого дійсно хоче ця людина, чого дійсно хоче Якого сприйняття вона хоче від інших людей. Ми будемо далі працювати над тим, як же це сприйняття сформувати, тому що треба спочатку взагалі зрозуміти, як бачить світ аудиторія, яка має побачити вас, що вона зараз дивиться, і сформувати причину, щоб вона свій погляд перенаправила на клієнта, який приходить. Це завжди дуже цікаво, це такий брейншторм, який я обожнюю. Тому я вдячний вам за перегляд цього відео. Ви трошки почули цінностей, чому ви бачите цей контент і чому я хотів би його робити більше. Я сподіваюся, що зможу е, спровокувати хороші позитивні коментарі, які е, дадуть мені новий імпульс, нові питання, на які я зможу розгорнуто відповідати і продовжувати бути корисним. Тому що це відео, насправді, якщо чесно, для мене далось не супер ідеально з першого разу, тому що я його роблю частково для бізнесу, але мені здається, що на даний момент, на даному етапі я роблю його, як я і сказав, для своєї психіки, для свого задоволення, для процесу, для звички, яку я хотів би в собі сформувати. А далі, звичайно, це і переросте в неминуче позитивний такий інструмент для мого бізнесу. Тим не менш, треба починати, треба пробувати, треба спілкуватись. Буду вдячний вам за зворотній зв'язок і щиро вдячний, якщо ви додивились це відео до кінця.